Всім добрий день. Стоять мої корзиночки. Уже ці заказані дві. Ця заказана і ця заказана. Тільки ще треба, я сьогодні дороблю ручки. І дві заказані. Ось ця така класна теж корзина. Я ще нікуди не виставляла, я тільки позвонила до людини, заказувала біленьку десь на Одесу. Ну, вона з нашого міста, і дочка її там живе. І вона чи цю каже, чи я кажу, беріть оцю, тому що ця, дивіться, яка віщенька. Вона геть така, як сумочка. І оцю. Такі справи. Чайника не відкрили. Ігор вчора одну таблеточку випив. Сьогодні вип'є ще одну. Побачу, що буде. А це я хочу відправити посилочку. А то усе тільки получаю да получаю, а вже пора і мені відправити. Брату відправляю. Таке маленькі гостинчики. Зараз буде мене сварити, скаже, нащо ти, нащо ти. Але ж мені теж хочеться якийсь сюрпризик теж зробити, а то тільки ми получаємо, отримуємо посилочки, да радуємося. Теж хочу. А зараз все одно скаже, давай я зараз буду казати, я перекидаю гроші і все. Знаю. Знаю я його. Ти не така багата, щоб таке відправлю. Надіюся, що їм сподобається і будуть довольні. Все таки сюрпризик. Що ти казав?
Кажу, деякі шукають вже тонкі.
Ну то да, тонкий треба буде теж взяти. Сваху попросити. Іду, вже підійшла до нової почти, зараз за забором стою. Надіюся, що буде відкрита, бо була тривога. Деякі магазини закриті, а деякі відкриті є. Так що вперед. Переїла нерви, душу, але воно до мене не пристане. У нас сніжок випав, так гарно стало, бачите? Красота. Отак біленьку корзиночку і пішов. Сніжок біленький. Четвер-п'ятницю на роботі буде дівчинка, то я занесу. Краще дороблю ручки. Може, ще якусь сплету одну. Тяжко. Тяжко, вже майже і ленти немає. Треба заказувати. Треба заказати ленту. А є, знаєте, заказувати одну ніяк. Треба там розміри на 16 і на 12. Треба, щоб вона була різна і хоча б різних цвітів була.
Одну бабіну мало. Треба дві-три хоча б. Ну, помаленьку все постепенно. Не треба гнатися. Не треба так гнатися, бо можна впасти. Так що все одно, скільки його будеш не тягнути, не робити, все одно всього не заробиш. Я його тільки хочу, щоб було, можна було з'їсти щось, купити, щоб взуванки були, да. Мені багато не треба, і здоров'я, щоб було у всіх нас, і у вас. Отаке. Як кажуть, не судіть, да не будете судимі, да і все. Да буде тихо-ліхо. А то хтось хоче паскудить і не хочуть чуть правду, яку їм будеш казати. А теж ж ви думаєте, що просто оце слухати і знати, що люди такі, знаєте, як би сказав дійсно, що добилися щось у житті, і вони стараються, і добрі, то таке. І, ну, там, а то ж, як не можна казати там, що вони нас не стоять. Хоча так і кажуть, і ще хочуть спаскудить. То ви ж знаєте, хто це робить, то ви іменно себе і паскудите цим. Ви себе і паскудите. Паскудьте, що я. Я ж вам нічого не можу не зробити і не збираюся навіть нічого робити. І що я вам? Я вам сказала, об'яснила, а ви собі думайте, що так не можна. Працюйте, майте, дай Бог, щоб було все, щоб було здоров'я у вас, ті, що завжди насміхалися і думали, що от пропадуть, от. Правильно, мама наша не могла нічого казати, тому що це село і треба було в селі просити, щоб хтось і допоміг, і все терпіла, що там насміхалися. Ви б і казали на маму, що мама, думаєте, не казали, що мама ледача, що мама лодар? Думаєте, не казали? Казали. А ви візьміть, така приказка є, вона вже спокон віку є така. Візьміть обув да пройдіть. Ви пройдете у моїй обуві, правильно? Вона привикла та обув до моєї ноги, тільки мені її носити. І моєю обув'ю я пройду це життя, а не вашою, і ви моєю не пройдете, ви не взуєте мою обув ні за що. Правильно?
То хоч би мовчали, да хоч би мовчали, але ні одна б людина такого б не зробила. Я це вам розказую, тому що я знаю, що в кожній сім'ї є такі проблеми, що несправедливо так, з насмішкою. Ні одна б людина не змогла так би жити, робити, хворою бути, з ногами проблема, гіпертонік по життю, серце, операції, інсульти. Вона нам дала раду і не пила, і не спивалася, і була розумна, добра жінка. Так би ви не змогли зробити ніколи. Ви б не підняли своїх дітей, і у вас би не були б такі діти. А нам прийшлося дійсно самим усе це. Я хожу, сніжок такий йде. А ви говорите, з Ютуба сказало, сказало, сказало. Лодарі ходить із камерою, Віталік на це. Що це ж таке ізображення дуже погане, як муть. Не знаю, що таке з телефоном. Щось помінялось, понажимало. То у це сказали, що я з телефоном хожу. Але ж ви попробуйте, походіть з телефоном, у лісі ягоди побрати, на городі посапати, наваріть їсти, прибрати, і ще відео зняти. А ви попробуйте це зробити, чи ви це все зробите. Да ви нічого цього не зробите. Поняли? Тому що це дуже тяжка, важка робота, щоб ви знали. Я встигаю, я все встигаю зробити. Я встигаю, я встигну і з телефоном походити, і ніч не доспати, і вночі поработати. Я встигну. А чи ви встигнете? Ви, напевно, лягаєте ще в 5 часов вечора і пш, да? Не хочу більше я знов. Казала, не буду, не буду, не буду. Але серце дійсно розривається. Ви знаєте, не за себе там, що хтось щось каже. Я знаю, і Бог знає все. І тут нічого я не приховаю. Розривається душа, що це було ще спокон віков, коли я була маленька, як жила мати, як батько жив, як... Іди, дрова треба порубати. Представте. А я йду батька тягну додому. А батько: треба зайти, треба, бо це ж куми, треба дрова порубати. Порубати треба, хата построєна, треба дров порубати, невдобно. А держиться, боль невыносима, желудок, три операції, вже вирізали желудка, вже нічого не було. Господи милосердний, прости мене, Господи, я виключаюся. Добрий день.
Синок проснувся?
Да.
Проснувся. Це ти тільки встав?
Да.
Ну, я тако нічого не купляла, ось таке, рибний день буде. І дуже казали, дуже добра скумбрія оцього.
Угу.
Засолена це добре. Взяла салатик зробити, пекінку, хлібчик. Ну, таке картошка тушена є і поїмо. На вечерю зробила салатик такий з пекінки. Яблучко потерла, чуть цибульки, укропчик. Ну, зелена цибулька. І такий буде легенький салатик. І майонез буде в мене дитячий такий. Він хороший. І вариться овсянка. Вариться в мене овсяночка. Вже майже готова. Така каша захотіли. Ну, на ніч, щоб було таке легенько. Але все одно попросили жар свіжину. І я ось зажарую м'ясо. Ну, з цибулькою хочуть, хай їдять. Уранці був суп, на день у мене була картопля і риба, ця така скумбрія, і салака копчена. А тепер буде ось така вечеря. І чайок. На сьогодні буде все, мої хороші. Дякую вам, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, діліться відео, ставте лайки. Дякую, що пишете мені коментарі. Дякую вам дуже за підтримку. З вами дуже добре. Дякувати Богу, що є люди і є добро. Я дякую всім, що ви підписалися на мій канал. Мене трошки збільшується людей. Дуже вам дякую. Здоров'я вам і вашим рідним. Тихого вам всім вечора, мирної нічки, мирного неба над нами. До зустрічі, як завжди, люблю вас. Пока-пока.